Отримала подяки, благодарності від Марини Звягель. Не знаю, що тут. Дякую, моя дорогенька, хай до вас летять тільки радісні вісточки. Кохання взаємне, сильне, гроші повні кармани. Ну і здоров'я саме головне, таке, знаєте, ох, таке стрімке і сильне, як чиста прозора вода. А так і буде. Відьма Ядвіга так сказала, вузликом вам на добро Марина, на злагоду зав'язала. Не знаю, що тут мені Марина прислала. Так гарна упаковка, дивіться, яка гарнесенька. Дивимося, розгортаю. Світло тільки включилося, не було світла в нас. Так, дивимося, зараз, зараз. Ось щось гарне. Це яка неймовірно гарна краса. Халат мені Марина прислала із капюшоном. Боже, який гарний, заберу на дачу. Такий довгий, якраз мені аж до п'ят буде. Боже, який теплесенький. Ну, дякую, Марина, вам догодили. Колір взагалі прекрасний. Не білий, а молочний. Молочний з сердечка. Дякую, моя дорога, дуже приємно, дуже-дуже. Дякую вам і обіймаю. Ой, заберу на дачу. Там буду розкошувати, кофе пить, вам гадати в цьому халаті.